Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» у Міжнародний день захисту дітей вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що дорослі розповідають дітям про війну, як роблять свою малечу щасливішою та про що мріють маленькі мешканці Сумщини. Відповіді в нашій рубриці «Запитання дня».
Просто кажу правду, що зараз війна, що наші військові, наші а, брати, наші татусі всі а, знаходяться на таких позиціях небезпечних. Але ми маємо триматися заради наших манюнь.
А скажіть, а як ви робите її щасливішою?
Щасливіше? Побільше обіймаю. Читаю на ніч казки. Святуль.
А про що ти мрієш?
Не знаю ще. Ну, щоб ми перемогли і закінчилася війна.
А скажи, а що тобі треба, щоб ти була щасливішою?
Мама і тат, і папа.
Розповідаю так, що є країна, яка разом з нами межує, і вона вчинила, ну, скажімо так, як, як для дитини сказати, дуже негарно, вона напала на нас. І наші захисники роблять все можливе для того, щоб захистити нашу країну, щоб ми гарно жили, щоб не було цього всього, що зараз відбувається. Все можливе, що зараз можливо надати. От е, намагалися на виставу попасти, але ж трохи не вийшло, бо завадила повітряна тривога. Ну, ось такі якісь дитячі забавки, те, що можливо зараз надати. Ну, можливо, ігри якісь там, ну, все, все, що можливо зараз в цих умовах зробити.
Та як їм доносить? Ну. Він вже все розуміє, а той нічого ще не розуміє. Як їм розказувати?
Ні, ну якось, ну, тут, ну,
Вони і так бачать, що відбувається.
ну, от прямо кажете їм, чи якось завуальовано більше.
Та прямо. Вже доволі таки дорослий хлопець, щоб йому завуальовано розповідати про війну. Що ми робимо? Все. Все, що можемо.
Все, що можливо.
<laughs> Та, та, все, що можливо, робимо.
Я, я зрозумів.
Стараємося зробити.
Щось купуєте, готуєте.
Та, звичайно, купуємо, готуємо, балуємо. Да. Та, да, як і будь-які батьки.
Ну, щоб війна закінчилася більше.
Я і так щасливий, в мене все є.
У мене вже дуже дорослі, розповідати не треба. Бачать, знають.
Балуємо всякими там кулінарними смаколиками. От. Ну, щось купуємо, звичайно, те, що їм хочеться. Наприклад, у мене малий там цікавиться програмним забезпеченням до комп'ютерної техніки. Ну, намагаємося купувати, обмежувати дещо, де в чому себе, да, але балувати їх, от, щоб якось не, не лишати їх дитинства в цьому.
Себе.
Ну, ми, по-перше, з Тростянця, наші діти завжди, ну, у нас особливе ставлення до цього. По-перше, ми вчителі, ми знаємо, як розповісти, ми не травмуємо дітей, а ну, щоб вони відчували спокій якийсь все рівно в душі. Але вони самі все знають, вони патріоти у нас. От у мене перший клас, ну це вже патріоти. Вони знають, ми е, ну, малюємо, спостерігаємо, зичимо, збираємо, допомагаємо. Ну, так. Ми граємо, співаємо, навчаємося, читаємо, розповідаємо. От так. Самі тримаємося.